Що ти, кисюшик?
Що, это Кузьмич? Подкинули котика вот сюда, вот покажите. Вот в этот магазин. Бачите? Це магазин «Колос». Оце кошеня. Бачите? Года. Говорил я тільки що на, с продавцами данного магазина. Знаете, что они сказали? Что мы его должны подкармливать? Сносить здесь. Мы что тут, приют? И типа послали на три буквы. Вот такие у нас люди. Добрые, хорошие.
А ще розкажи, хто подзвонив і
А вот ос- особливо вот в этом магазині. Бачите? Гарний магазин, гарне відношення до, до цих.
А предисловие скажи.
Вот это вот воно вот так сиділо, і всім було похер на, на, вот на эту малявку.
А ще й розкажи, хто подзвонив, хто не в курсі.
А позвонили нам по этому кошеню э, людина доб, добра, чинна такая, вся не в себе, проходила мимо, заберіть к- кошеня. Ми казали, то що дощ, ви, а ви не можете забрати. Я не можу зібрати, забрати його, я не можу завести його до лікаря. Мені ну нахрен не надо. Вот такі. І у мене навіть немає більше слов, що об этом казати. Все, веземо його до лікаря на перший огляд.
Ось таке кошеня. Дивіться, як воно дрижить. Воно перемерше, йому нічого вже не хочеться. Я не знаю, чи ми його витягнемо, але спробуємо. Ну, хай буде на совісті всіх тих, які сказали, пішло ти кошеня на три веселих букви. Наші, твої проблеми нас не турбують. Зараз приїхали до лікаря. Я так і в куртку його загорнула, воно і поспало в машині трошки. Ну що, моліться, щоб воно вижило і все було добре, і щоб ми його забрали до себе, ще й прилаштували. Хай в тебе, дитинка, буде все добре. І моліться ті, кому ще дійсно болить, а не такі байдужі, як в нас деякі люди.